Цей пожежно-рятувальний автомобіль ДСНСники Полтави отримали від іноземців. Довжина підйому його драбини 32 метри. Це дозволить евакуювати людей і гасити вогонь вище 10-го поверху будинку, говорить начальник Полтавського райуправління Головного управління ДСНС області Сергій Пругло. І додає, завдяки особливостям конструкції автодрабину можна також використовувати і як підйомний кран.
Основна його відмінність – це те, що він доволі сучасний, та в порівнянні з тими автомобілями, які є у нас на озброєнні, він доволі, можна так сказати, новий. Автодрабина оснащена лафетними стволами, люлькою, тобто ми можемо подавати воду з висот. Це значно покращить тактичні характеристики Полтавського гарнізону.
Отримали спецтранспорт рятувальники обласного центру від благодійників зі Швеції, міста Кальмар.
На початку листопада у Львові відбувся форум Cities for Cities. Були представники різних країн світу, які домовлялися про партнерство з різними містами. На цьому заході от я познайомилася зовсім випадково із представниками зі Швеції, і ми домовилися про допомогу для міста Полтави.
Цей автомобіль зможуть використовувати рятувальники у вузьких проїздах дворів, на крутих підйомах та в складних дорожніх умовах.
Ми виражаємо величезну вдячність всьому шведському народу і чекаємо навесні на зустріч спільну тут. І це тільки початок. У нас багато планів по різних видах взаємодії і по обміну досвідом, і по матеріально-технічній допомозі для нашої територіальної громади. Тож це хороший знак такого нового перезавантаження наших відносин Полтава-Швеція.
Водії пожежної частини вже пройшли курс навчання на таких автодрабинах, наголосив Сергій Пругло. І додав, задіювати техніку в роботі рятувальники почнуть через місяць-півтора.